Світлячки, я вас вітаю, як завжди маю надію, що у вас все добре, ви в безпеці. Продовжуємо нашу рубрику «Аромат_Дня». Сьогодні в цій природній красі зі мною, мабуть, один з перших персикових фруктових шипрів Міцуко Герлен, прем'єра 1919 рік, Жак Герлен. Це перевипуск 21-го року. Персик домінантний, хижий, зелений за рахунок того, що він базується на ветивері. Домінантному ветивері, закоріненому, звісно, пачулі, дубовий мох, як ви розумієте, в базі, в старті домінантно визвучується теж зелено-цитрусовий бергамотний акорд. Світлячки, який у вас сьогодні аромат дня. І взагалі осінь, да, це, мабуть, одна з улюблених пір року саме для парфнатненних носиків. І це можливість поодягати дійсно улюблені складні парфуми. Це ідеальна пора для парфнатненних. І, до речі, майже готове вже нове відео, світлячки, про мої парфумерні плани на осінь і про один із складних парфумерних акордів, який, на жаль, не всім до вподоби, але мені цікаво було відзняти таку добірку. До речі, як ви думаєте, про який саме такий складний акорд буде йти мова в наступному відео? Чекаю на ваші відповіді і пропозиції. Далі, світлячки, хочу з вами порадитись і поділитись. Напишіть, будь ласка, як ви відноситесь взагалі до трактування снів, до снів. Дуже цікаво. І, до речі, як ви пережили повне місячне затемнення, тобто кривавий місяць, який був в ніч на 7 вересня. Це дуже цікаво. І отож, світлячки, сьогодні мені під ранок наснився в нічному небі повне затемнення, тобто червоний кривавий місяць. Коло таке. Тобто як повня, але така темно-червона. І з лівого боку такий був полукільце чорного кольору. Коротше. Ну, я думаю, скоріш за все, це пов'язано з сонячним, з місячним затемненням, але все ж таки потягнуло мене на ті тлумачення. Слухайте, які противоречиві тлумачення, світлячки. Я як відкрила, у мене серце в п'ятки. Коротше, тлумачення, що на вас, не дай Боже, може чекати лихо або навіть загибель. <laughs> Прикиньте, да, тлумачення. І це перед тим, як я завтра маю їхати на творчу зустріч до наших захисників. Ну це вообще. Ну, скоріш за все, я думаю, це із-за того, що було це криваве затемнення, да, місяця, <laughs> і мені таке щось наснилось. Але є й інша сторона тлумачення, абсолютно кардинально інша. Те, що на вас чекає доленосна зустріч, яка благотворно вплине на ваше життя. Світлячки, що скажете?